Сьогодні картина дня Катерина Білокур «Колгоспне поле», яке вона написала тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Самобутня художниця з народу, вона народилася тисяча дев'ятсотого року. Вона народилася в достатньо заможній сільській сім'ї в селі Богданівка на Полтавщині. Проте її родичі мали особливе уявлення про те, як треба жити. Фактично таке просте і сільське. Коли маленька Катя сказала, що вона дуже хоче йти вчитися до школи, а це був дев'ятсот сьомий рік, її родичі сказали: ми тебе купимо букварика, і ти будеш вчитися по букварику. А інакше нам треба ще тобі купувати багато сукенок, і ще й різні взуття, і теплий одяг. Тому Катя сиділа вдома, робила багато роботи, як вона сама говорила, все діло по дому. Вона і жала, і білила, і доїла, і прибирала, абсолютно всю роботу робила сільську. Її родичі дуже були налаштовані проти мистецтва. Вони навіть ламали їй пензлі і полотна. Казали, що то все дурня, а вона божевільна. Дозволялося їй писати картини тільки в неділю по обіді. Її родичі, ну добре, дозволили писати полотна тільки після того, як відбулася її виставка в Полтаві. Тому що ж розумні люди сказали, ваша Катря художниця. А Катя все життя жила тільки квітами, і це було її божество. Самобутня художниця, яка навчилася всього у природи, вона особливо ставилася до мистецтва. Як ми бачимо на цій роботі «Колгоспне поле», колгоспне поле проглядає тільки там в глибині, за цим неймовірним вінком з різних квітів. Зверніть увагу, квіти з абсолютно різних сезонів. Тому що так бувало, що починала вона роботу навесні, а закінчувала аж восени. Тому тут є і весняні лилеї, і є літні маки, і є вже серпневі мальви. При тому, як ви бачите, на самій мальві вона зображала не насіння, квіти і пуп'яночки. В неї все квітло і буяло. Вона намагалася протиставити своє майже чорно-біле життя у тому буйному цвіту, у тій красі природі, гімни які вона складала в своїх роботах. Вона померла в шістдесят першому року. Вона була простою сільською жінкою до самого останнього свого дня. Проте її роботи увійшли до золотої скарбниці народного мистецтва України. І пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.